Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, у нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо пригнати, розмитнити, доставити по Україні, до України, повністю все під ключ. Сьогодні нашій увазі супер пропозиція Kia e-Niro 2020 рік. Грудень 2020 року, 30 грудня, даний автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль в класному, самому популярному кольорі, білий перламутр, біла перла. Такий колір фарбують переважно дорогі автомобілі. І Kia Niro також в тому числі має свій білий перламутр. Також в лінійці Kia Niro є даний колір. Є люди, які полюбляють чорний, темно-синій, графітовий кольори. Всі ці кольори є в лінійці Kia Niro. Чорний в даній лінійці в Kia Niro також є класний колір, тому що колір чорний в Kia Niro йде насичений чорний, не якийсь попелястий чи тому подібне. Але сьогодні супер пропозиція дня: Kia Niro, 20 рік, білий перламутр, максимальна комплектація Executive Line, рестайлінг, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Задні стопи йдуть вже рестайлінгові, відрізняються вони чим у 2019 році. Йдуть ледовські, легкосплавні диски такі самі, як і в 2019 році. Так, даний автомобіль має дуже класне світло. Ближнє, дальнє, ледовське світло, яке в нічну пору чи дощову пору класно освітлює дорогу. Водій менше напружується, відчуває себе набагато комфортніше і впевненіше. Це є наша безпека, тому це дуже важливо. Так само важливо купувати автомобілі з чесними пробігами. Багато покупців, які пробували купити в Україні, кажуть на багато скручених пробігів, що є важливим, немаловажним, тому що електричний автомобіль Якщо там пробіг 200 і він скручений на 100 чи на 40, це зовсім інакша ціна автомобіля з пробігом 180-200 тисяч. У нас завжди чесні пробіги, ви бачите автомобілі в Голландії в такому стані, в якому вони прийшли з аукціону. Ніхто тут нічого не полірує чи фарбує, не витягує, а в реальному стані автомобілі. Чистий 20-й рік, в експлуатації з 2021 року, можна сказати, так як 30 грудня 2020 року даний автомобіль виїхав з автосалону. Біленький, благородний колір, практичний, легко витирати, не видно розводів, мікроцарапин і тому подібне. Безключовий доступ, датчики сліпих зон. Так, музика JBL, пам'ять сидіння, тримання полоси, амбієнт підсвіточка. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб не бути голослівним, а показати фактичний сок життя батареї. Фактичний сок життя батареї 100% в даному автомобілі. Пробіг даного автомобіля чесний, перевірений, даний автомобіль з сервісною історією обслужений. 126 тисяч кілометрів. Так, йде в нас така вже оновлена в 2020 році мультимедіа. Досить класна, досить сучасна. Мені вона набагато більше подобається, чим в 2019 році. Є в даному автомобілі велика навігація, камера заднього огляду, проекція руху, траєкторії. Так, двері відкриті, воно відповідно виключилося. Клімат, бездротова зарядочка, підігрів сидінь водія, підігрів сидінь пасажира, підігрів керма, два ключики, безключовий доступ. Зараз на табло світиться, що автомобіль питається, де ключик, тому що в ключику самому підсіла батарея. Зараз ми поміняємо, але і такий автомобіль, коли в ключах підсіла батарея, він не хоче запускатися без ключовому доступі. Підносимо ключ до кнопочки Power, нажимаємо, все, автомобіль запускається. Але це ми зараз 5 хвилин Замінимо саме живлення, батарейку в ключах. Це не є щось проблематичне. Камера заднього виду, клімат, підігріви, обдуви, JBL музика, все дане, все присутнє. Також зробили діагностику по даному автомобілі. Немає ніяких помилок, ніяких проблем. Так, йдемо далі. По салончику автомобіль в досить хорошому стані. Є підігрів задніх сидінь в Kia Niro. Супер стан автомобіля, супер пропозиція сьогоднішнього дня. Багажне відділення, пластики також в адекватному стані. Не дуже сильно подерті чи затерті. Є два кабеля, один кабель швидкісна зарядочка, другий кабель від звичайної розеточки 220. Так, даний автомобіль з аукціону прийшов з одним кабелем, але ми докупили другий кабель. Є аптечка, компресор, смола і, як по стандарту, немає де тут використовувати лампочки, але вони є. Вони йдуть в комплекті. Шторка багажника також присутня. Такий автомобільчик приїхав з аукціону. Свіженька пропозиція. Білий перламутр. Багато люди питаються за цим кольором, щоб купити такий автомобіль. І, звичайно, на аукціонах завжди є багато бажаючих викупити даний автомобіль. Один є біленький, кого цікавить, не зволікайте. Досить рідко попадається і ще й в рідній фарбі. Будь ласка, телефонуйте. Звати мене Омелян, 050 565 08 17. Також є свіженькі пропозиції інші, такі як Hyundai Kona, графітова приїхала, 64 кВт батарея, комплектація преміум, 2020 рік, нова мультимедіа, 97 тисяч оригінального пробігу. 2020 рік вже має трьохфазну зарядочку. 2020 рік має Підігрів задніх сидінь. Кого цікавить Hyundai Kona в графітовому кольорі, 20-й чистий рік, є одна пропозиція. Два зарядних кабелі в багажнику. Все, автомобіль укомплектований. Преміум комплектація. Також є чорні кольора Kia Niro, великий асортимент, є рестайлінг, 19 рік, є 20 рік, різні пробіги, є динамік комплектація, є різні кольора, темно-сині, чорні, графітові, повний асортимент. До речі, цей автомобіль Kia Niro також має трьохфазну зарядочку. Будь ласка. Він заряджається також від звичайної розетки, від одної фази. Можете не переживати. Просто перевага є на швидкісній. Трішечки швидше на швидкісній зарядці. Прийшло ще також два Passat, 1,6 дизель, 88 кВт, 2019 роки. Один такий в графітовому кольорі, Full LED, оптика, автоматична коробка передач, нова мультимедіа, два ключика, вже новий салон, нове кермо, є вже напис посерединці Passat. Два таких Passatіка приїхало з аукціону. Автомобілі дані з Бельгії, досить в гарному стані. Кого цікавлять Volkswagen Passat, ми також купуємо, доставляємо. Volkswagen Transporter Bulli, максимальна комплектація. Є такий автомобіль. Такі автомобілі ми купували, доставляли в Україну. Транспортери середні бази, максимальні, є великий асортимент вантажних фургонів. Трафік в нас оформлений, дубль кабіна, п'ятимісний пасажир очікує на відправлення до України. Є різні кольори, є Hyundai Kona також в білому кольорі, золотиста Сахара. І також приїхав лише з аукціону Hyundai Ioniq 5 в чорному кольорі, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. На максимальній комплектації із максимальною батареєю. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, він зараз закритий. Окремо зробимо на нього огляд. Є також Kia EV6, білий перламутр, комплектація GT Line, 100% сох батарея в рідній фарбі. Автомобільчик також суперовий. Їх дуже мало є на аукціоні. Раз в місяць попадається такий автомобіль. І це потрібно його ще виграти. Кого цікавить будь-який автомобіль, вантажний, електричний, дизельний, гібридний, підписуйтесь на канал, пишіть на Viber, телефонуйте, купимо, доставимо в Україну по Україні. Кожного тижня автовоз 8 автомобільчиків прямує до України для наших підписників, для наших клієнтів. Також заходьте на сайт Arvlad Cars, де ви зможете знайти повний асортимент автомобілів, яких є на даному автомайданчику. Просто в Гуглі набираєте Arvlad Cars і є весь спектр автомобілів, більше 200 автомобілів на даному майданчику. Нажимайте дзвіночок, ставте лайки, вподобайки для просунення нашого каналу. Цікаві пропозиції завжди знімаю для вас. Дякую за увагу. На все добре. До наступного відео.